Друзі, всім привіт! Давно не записував для вас нові відео. Я займався роботою над торговою стратегією, розбирав свої торгові помилки, а також вивчав нові матеріали. Також я підготував нову серію відео, яке буде називатися «Шлях від ста до дванадцяти з половиною тисяч доларів». Це окреме відео, і я постараюсь його випустити на цьому тижні. Якщо коротко, я хочу на власному прикладі показати увесь шлях новачка, який прийшов зі ста доларами і хоче заробити на трейдингу, як, наприклад, ті хлопці із телеграм-каналів, котрі виводять десятки тисяч доларів. Думаю, вам буде цікаво за цим спостерігати. Тому, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, також на мій телеграм-канал, посилання на нього, як завжди, залишу в описі під цим відео. А зараз я хочу розповісти про нові акаунти і умови в проп-компанії Funding Pips. Я також для майбутнього челенджу взяв тут акаунт однофазний на десять тисяч доларів. Коштував він сто доларів. А зараз пройдемося по порядку і почнемо ми із всім відомого двохфазного акаунта. Ось він. Тут є декілька їх видів, тобто Funding Pips і Funding Pips Pro. Давайте почнемо зі стандартного Funding Pips. Profit Target тут стандартний, як в принципі і всіх проп-компаніях. На першому челенджі потрібно зробити вісім відсотків, на другому відповідно п'ять відсотків. Максимальна просадка на аккаунті складає десять відсотків, а ось Daily Loss п'ять відсотків. А також тут є для галочки мінімальні торгові дні, вони складають три дні. Це буквально вам потрібно відкрити на нуль нуль один лота, щоб вам зарахували день. А також тут кредитне плече складає один до ста. Що стосується виплат, якщо ви хочете виводити свій профіт раз в місяць, то він складатиме сто відсотків. Тобто, умовно, у вас аккаунт на сто тисяч, ви заробили там тисячу доларів і хочете вивести. То якщо ви будете виводити раз в місяць, то ви виведете всю тисячу собі, але це раз в місяць. Якщо ви хочете виводити кожні два тижні, то розподілення буде вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків вам, відповідно двадцять відсотків забирає собі компанія, тобто вісімсот доларів вам. Якщо ви хочете виводити кожен вівторок, то розподілення буде шістдесят на сорок. А тепер давайте порівняємо із Funding Pips Pro, яка в них різниця. Почнемо з Profit Target. Profit Target на першій фазі складає шість відсотків, на другій фазі шість відсотків. Тобто плюс-мінус воно схоже, там декілька відсотків тільки різниця. Стосовно просадки, тут вже дуже відрізняється, тому що максимальна просадка складає шість відсотків, а денна просадка складає три відсотки. Ну і для галочки один відсоток торговий день. Стосовно кредитного плеча, він складає також один до ста. А ось розподілення профіту кожен тиждень вісімдесят на двадцять, тобто інших варіантів немає.
А тепер давайте порівняємо ціни. Наприклад, візьмемо найдорожчий аккаунт, і на Funding Pips Pro він складає чотириста доларів за аккаунт в сто тисяч. А на Funding Pips звичайному він складає п'ятсот двадцять дев'ять доларів. Тобто різниця складає майже сто тридцять доларів. А ось, наприклад, на аккаунті в десять тисяч на звичайному Funding Pips складає шістдесят шість доларів, а на Funding Pips Pro складає п'ятдесят п'ять доларів. І от Funding Pips Pro виглядає цікавіше, так як він дешевше і на один відсоток, якщо в загальному взяти, менше потрібно профіт таргета. Але ось великий мінус – це максимальна просадка. Вона складає шість відсотків, а денна три відсотки, а на звичайному складає десять відсотків, відповідно п'ять за день. Тому тут в залежності від стратегії, кому яка підходить. А зараз давайте перейдемо до однофазного аккаунта. І так, Profit Target тут складає десять відсотків, максимальний лос складає шість відсотків, а daily loss складає три відсотки. Також для галочки потрібно зробити три торгових дні і плече в два рази менше, один до п'ятдесяти. Ви могли помітити, що максимальна просадка в шість відсотків і денна в три відсотки, вона так само схожа, як і на Funding Pips Pro. Тут також шість і відповідно три. А що стосується виплат, то виплати відбуваються кожен вівторок в співвідношенні вісімдесят на двадцять. А що стосується цін, то однофазний аккаунт на сто тисяч доларів коштує п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. Відповідно, звичайний Funding Pips коштує п'ятсот двадцять дев'ять, трішки дешевше, а Funding Pips Pro взагалі на, на сто п'ятдесят п'ять доларів. Тому в однофазному аккаунті, звісно, є свої плюси і є мінуси. Із плюсів, що потрібно пройти тільки одну фазу, тобто ви виконали умову профіта в десять відсотків, і відповідно наступний аккаунт, він вже у вас мастер аккаунт. Тобто вс-, все, що ви заробили на мастер аккаунті, ви можете виводити собі там на криптогаманець. А в двохфазних потрібно проходити дві фази. Тобто, можливо, для когось це буде морально тяжко проходити дві фази. І для когось буде підходити однофазна. Ще я забув сказати, що на звичайному Funding Pips аккаунті можна навіть трішки зекономити. Ось бачите, тут знаходиться плюсик. Тобто аккаунт на сто тисяч коштує п'ятсот двадцять дев'ять доларів. І потрібно зробити вісім відсотків на першій фазі. Якщо ви натиснете плюс, то ви зекономите тридцять доларів, але вам потрібно буде зробити на два відсотки більше. Тобто ось тут є така додаткова функція. тридцять доларів варті цих двадцять відсотків чи не варті, це вже вирішувати вам. А тепер давайте перейдемо до самого цікавого аккаунта. Він називається Zero. В чому його сенс? А сенс в тому, що коли ви купуєте аккаунт Zero, Тут не потрібно проходити ні першу фазу, ні другу фазу. Ви відразу купуєте Funded аккаунт. На перший погляд виглядає супер круто. Тобто навіщо купувати двохфазні чи навіть однофазні, коли можна відразу купити Zero аккаунт і торгувати, і виводити гроші, і не гратися ні з першою, ні, ні другою фазою. А підводні камені знаходяться саме в цих двох правилах: Consistency on Rewards і мінімальні торгові дні. Тому навіть на цьому аккаунті не проблема, що максимальна просадка п'ять відсотків. Наприклад, на двохфазному ми, ми пам'ятаємо, що десять відсотків, а тут взагалі п'ять відсотків. Тобто, якщо ви торгуєте на один відсоток ризику, то у вас є умовно п'ять мінусових угод, щоб втратити цей аккаунт. Зараз закінчимо на цій сторінці, і я вам перейду і покажу на прикладі, що це за правила і чому вони жахливі. Давайте порівняємо ціни. Ось, наприклад, стотисячний аккаунт коштує п'ятсот доларів. Наприклад, однофазний коштує значно дорожче. І, відповідно, двохфазний коштує п'ятсот двадцять дев'ять, це звичайний, а Funding Pips Pro чотириста, тобто дешевший цей коштує. Але Zero плюс-мінус так само коштує. І подивіться, виплата кожні два тижні дев'яносто п'ять відсотків. Тобто ви, наприклад, заробили тисячу, ваші дев'ятсот п'ятдесят, а проп-компанія забирає собі п'ятдесят доларів. А тепер давайте перейдемо до самого цікавого, це Consistency on Rewards. Я ось зробив приклад, як це виглядає. Тобто Consistency Rewards повинен відповідати п'ятнадцяти відсоткам. Це послідовність. Тобто, умовно, якщо ви за день заробили тисячу доларів, то це стовідсотковий ваш баланс, ваш профіт. А щоб його вивести, він має бути п'ятнадцять відсотків. І ось на цій таблиці я вам покажу приклад. В перший день ви заробили тисячу доларів, це сто відсотків. Ви не можете вивести тисячу доларів профіта. Навіть якщо ви на другий день заробили ще тисячу доларів, то ваш consistency, послідовність, буде складати п'ятдесят відсотків. І ось щоб послідовність ваша була менше п'ятнадцяти відсотків, вам потрібно сім днів заробляти по тисячу доларів. І потім відсоток стане менше п'ятнадцяти відсотків. Це одне правило із двох оцих жахливих. Зараз я вам покажу інше правило. Воно стосується мінімальних торгових днів. В попередніх аккаунтах я вам казав, що це просто для галочки, і ви можете відкрити угоду на нуль точка нуль один лот, і це вам буде зараховано як мінімальний торговий день. Тут зовсім інше правило. Тут потрібно за тридцятиденний період мати сім профітних днів. Я також підготував під це табличку. Ось, будь ласка, тридцятиденний період. Тобто у кожному тридцятиденному періоді, що починається з першої угоди, Ти маєш мати мінімум сім днів, в яких прибуток становитиме нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка або більше від балансу рахунку. Якщо аккаунт на сто тисяч, то ця сума відповідно складатиме двісті п'ятдесят доларів. Тобто тут вже не вийде відкривати угоду і там її закривати чи плюс один долар, чи мінус один через там три хвилини, що просто зарахували мінімальний торговий день. Тут вже потрібно бути профітним. І ти повинен впоратися за тридцятиденний період. Тобто в тебе має бути сім днів профітних протягом тридцяти днів. Тобто якщо в тебе за тридцять днів тільки шість профітних днів, то ти все рівно не зможеш вивести, тому що рахується від першої угоди, яку ви відкрили місяць тому. Наприклад, першу угоду ви відкрили четвертого червня, то кінець цього періоду тридцятиденного буде третього липня. І от ви за цей період у вас має бути сім профітних днів. Враховуючи попередню табличку, то не просто будь-який профіт, а у вас має бути послідовний профіт. Тобто, якщо ви за день заробили шість тисяч доларів, то потім по цій формулі потрібно буде вираховувати, чи справді у вас вже є менше п'ятнадцяти відсотків послідовність. Тобто також задача не з простих. Ну і відповідно це не обов'язково, щоб сім днів поспіль у вас був профіт. Ви можете там за перший тиждень у вас три дні профітних, а потім за наступний тиждень там ще чотири дні профітних. І так у вас буде сім днів. Але ж це ринок. Не факт, що за ці два тижні вам, що вам ринок подарує ідеальних сім профітних угод. Відповідно, ще такий маленький факт, що зарахований профіт, який ви заробили там двісті п'ятдесят доларів, він зараховується в кінці кожного робочого дня, умовно там нуль нуль. Тому, друзі, на мою думку, це жахливий аккаунт, так як він мотивує кожен день сидіти і шукати угоди навіть там, де їх немає. Тобто дуже, дуже сильні рамки. Мені здається, навіть заставляє нас лудоманити, тому що, ну, якщо ви маєте ось такий профіт кожного дня, ну, або навіть через день, умовно там за тридцять днів, то за місяць є двадцять два робочих дні. Із двадцяти двох робочих днів у вас сім має бути профітних. А якщо, наприклад, день видався непрофітним, ну, то він просто не зараховується. Потрібно ще шукати торгові дні і спішити, щоб вкластися саме в цей тридцятиденний період. Тому, я думаю, краще взагалі не купувати такий аккаунт. Він хоч і виглядає дуже солодко, що ти відразу купуєш funded аккаунт, але я думаю, краще вже взяти, наприклад, Funding Pips Pro. Тут, звісно, максимальний лос маленький, але профіт можна виводити кожен тиждень. Ну і також невеликий профіт-таргет, котрий потрібно зробити. Або взагалі взяти однофазний аккаунт, тут потрібно раз зробити десять відсотків, І потім кожен вівторок виводити профіт. Я ось для свого челенджа, про який я розповім, як я вже казав в наступному відео, взяв саме ось такий аккаунт. Побачимо, що з цього вийде. Я взяв на десять тисяч, так як він коштує сто доларів. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, чи є в когось аккаунт Zero, чи хтось взагалі колись торгував однофазний аккаунт, які, можливо, в нього є підводні камні, чи навіть переваги. Буду вдячний за кожен ваш коментар. А ви не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, а також на мій Telegram канал, ставити вподобайку до цього відео, ну і, звісно ж, писати коментарі. Всім дякую за перегляд, всім пока.